З нагоди тридцять другої річниці створення Військово-морських сил Збройних сил України було проведено змагання з плавання за кубок командувача В М С. Показати свої зусилля зібралися учасники вісьми команд вищих військових навчальних закладів та військові бригади Одеського гарнізону.
Ми дуже працювали, готувалися, команда тренувалася. Вважаю, що покажемо високі результати цих змагань.
Щоб здобути перемогу у змаганнях до запливу, ретельно готувалися всі.
Нам було надано начальником інституту і всім командуванням багато можливостей для того, щоб наша підготовка була гарною. Сьогодні я плаваю в естафеті в командному запливі брасом п'ятдесят метрів.
Змагання складались з особистого та командного заліку. Павло з команди оперативного командування «Південь» показав гідний рівень підготовки, тому своїм результатом задоволений.
Прибув в змаганнях в особистій першості другим, тому це дуже непоганий результат.
А жадану перемогу у змаганнях з плавання здобула команда Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія. Дівчата та хлопці недаремно доклали зусиль у підготовці, тож вкотре демонструють високі результати, з чим ми їх і вітаємо.